Привіт! Мене звати Дмитро Деркач, я співвласник однієї з найбільших в Україні мереж кінотеатрів "Планета кіно". Хочу вам порекомендувати компанію Тараса та Михайла. Ми з ними співпрацювали майже рік. Протягом цього року ми з ними створили з нуля в "Планеті кіно" відділ холодних продажів. Також ми апгрейднули, файнтюнили вже існуючий на той момент відділ теплих продажів. Михайло та Тарас, вони працювали з нашою командою. Також вони допомогли нам знайти нового спеціаліста, який займався окремо саме холодними продажами через соцмережі. Ми підготували разом багато матеріалів, навчальних матеріалів, методичок, процесів. Все це разом з Михайлом та Тарасом під їх контролем впровадили, і воно дійсно працювало. Я дуже задоволений результатом, і тому, саме тому я всім рекомендую компанію Тараса і Михайла.